Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять другого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна тільки сіяти насіння та саджати висадки овочевих культур для отримання якісного насіння. Нагадую, стрілець відповідає за генофонд овочевих та квіткових рослин. Тому, якщо у вас є теплиці, а ще краще ви живете в теплих країнах, можна вже робити ці справи. Але в стрільці розсаду не турбуємо. Поливи не проводимо, тільки в крайньому випадку, якщо ж висіваєте насіння для того, щоб отримати якісне насіння на розсаду, будь ласка, можна полити. Підживлення небезпечні. Можна проводити при гарній погоді обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І двадцять друге лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге лютого. Це у нас стрілець, а він відповідає в першу чергу за нашу печінку. Тому, будь ласка, бережіть печінку. Не вживайте жирні продукти, смажені продукти, будь-які копчені продукти, не пийте алкоголь і будьте обережні з ліками. Що ж готуємо смачного та корисного? А готуємо різні каші, овочеві супи, нежирні сорти м'яса для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, готуйте горох, квасолю, всі доступні овочі та фрукти, горіхи. Використовуйте для приготування рослинну олію та обов'язково додавайте до всіх ваших страв вітаміну зелень. Завтра, двадцять третього лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Можна сіяти насіння коренеплодових овочів та саджати картоплю в теплицях на півдні або ж в теплих країнах. Краще робіть це в теплих країнах, бо на, до кінця лютого буде ще працювати антициклон, а він дає дуже гарні морози. Чому тільки корінці? Чому тільки коренеплодові овочі? Тому що це четверта фаза. Енергії для вершків немає, бо багато хто пише, чи можна щось посіяти на розсаду. Ні, це час четвертої фази, це той час, коли немає енергії для того, що росте над землею. Ще раз повторюю.
Сприятливий час в Козерозі, саме в четвертій фазі, для роботи з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робимо. Укорінюємо живці, гарно створюються корінці. Для щеплення можна проводити е, агроприйом такий, можна проводити пересадку кімнатних рослин, можна поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. І можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять третє лютого сприятливий день для квашення капусти. Так, козоріг, значить квашимо, квасимо капусту. І можна робити різні заготівлі. Важливо для здоров'я на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А тут уже під ударом буде жовчний міхур, тому, знову ж таки, не використовуйте для харчування жирну та смажену їжу, не пийте каву, не їжте шоколад, гострі соуси, не використовуйте забагато солі, відказуйтеся в ці дні від майонезу і не пийте алкоголь. А що ж можна приготувати корисного для нашого тіла? Готуємо різні макаронні вироби, варимо різні овочі, з них робимо салати. Хто їсть м'ясо, можна використовувати пісне м'ясо, відварені яйця. Готуйте рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти. Всі доступні свіжі овочі та фрукти, ягоди, якщо у вас є, журавлина дуже корисна, гранати, селера, вітамінна зелень. Все це дуже смачно та корисно можна приготувати для наших органів і систем, для наших клітинок, щоб було все корисно для них. І, до речі, дуже гарно в Козерозі пити чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. А ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!